Play. І в попередній серії в мене розрядився планшет. І виключилась запись. Тобто я просто випадково виключив запись. І це продовження якби першої серії, але це друга серія. То друга частина. Хоча то продовження першої частини. Напишу так, що продовження першої частини. Так, отакий будинок ми зробили. Зараз нам треба тут дещо ще доробити. Нам треба дещо доробити. Дин, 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 дин. То де? Я не розумію. Во. Во. Ось цей блок. Ось він. Давайте продовжуємо. Оце моє дерево. Бачите, воно відрізняється, воно з хрестиками. От я його вб'ю просто зараз. Тут буде булижник знизу. Хоча ні, я заставлю потім такими блоками теж фіолетовими. Добре, давай поки що деревом все робити. Типа деревом. Тут теж у мене мало бути дерево. Все. Да. Так, стоп. Так от. Отут. Все. І тут теж ми зароблюємо. І отак от. Так. А знизу ж в мене взагалі мав булижник бути. Отак. Все.
Все. Так. А для чого я там подоставляв булижника, якщо зараз ми візьмемо блоки, зараз покажу які. Ми зараз візьмемо вон такі блоки. Такі блоки. Отакі от блоки. Із них у мене якраз буде підлога. І боковини. Боковини я теж перероблю. Привіт, кіт. Бачиш, отакий класний вообще фіолетовий дім у нас виходить. Зараз ми сюди поставимо сундук і то. Фіолетове ліжко, тому що, до речі, треба теж поставити. Замінити теж. І ендер сундук. Фіолетовий теж. Він ж фіолетовий, у мене все фіолетове тут має бути. Все таке от під тему. То замість всього. То все замість булижника. Але ви за просто це буде дуже класно. Так, зараз я поставлю двері фіолетові, якщо такі є. Стоп. Що тут? <gasps> Тут не дороблено. А, то блок, стоп. Ступеньки. Добре, що я ще не забрав. Все. І зараз ми поставимо ще двері. Стоп, а тут є? Во двері. Є рожеві двері. Отакі от одні.
А зверху що? А зверху отак буде. А? Клас. І ще я дороблю вон так. Для повної красоти. Рожеві оці от забор рожевий. А чому рожевий? Бо будинок рожевий. Що земля тут, де рожева, ну нічого. Не обов'язково, щоб земля була прям рожева. Стоп, а що я впритик до будинку роблю? Не треба впритик, хоча я подумав. Це якось не так. Щось не то. Впритик до будинка. Хоча б один блок від будинка треба. Звичайний блок землі берем. Ой, вибач, мій котику. Надіюсь, я такими темпами його не вб'ю. Бо він постійно їх під руки лізе. Треба сказати йому сидіти просто. Як тобі сказати сидіти? Де треба знаходитися? Окей, коротше, давай дороблювати забор. Отак, отак, отак. Так, так, так.